Ну що, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це як продовження минулому. <laughs> Я тут підшиваю сукню, яку купила в Сінсей для книжкової зустрічі, на яку е, завтра йду. Як завжди, зночі це все. Я не планувала в цей раз так прям все затягувати, але мені пізно приїхали тканинки деякі, які я хотіла використовувати в образі. Я ще не знаю, чи буду використовувати. І взагалі не було уявлення, що я хочу, і не було часу <laughs> навіть. А це випадково побачила цю сукню, і мені здається, що все вийшло так, як мало бути, бо я її потім буду повсякдень носити, вона така прям жіночна, така легенька. Ну, на, на підкладці, звісно, але на літо буде супер. Бо у мене, ну, знаєте, вона як сарафан. І у мене е, таких немає суконь. Всі або з такими плечиками, а це на літо буде супер. І плюс тут ще й татуювання видно, що мені дуже подобається. <laughs> Я прям кайфую. Тим паче, що це дуже важливе татуювання. Так, і ось я вже заколола його. Нагадаю, що це розмір L, а я S. І багато, дивіться, по боках, ось по, ну, по три з половиною сантиметри, це якщо брати загалом. І дивимось позаду, <laughs> там сантиметрів вісім. Якби була М-ка, було б трішки простіше, бо з L на S перешивати, це, по-перше, ось три рази. Потім дивимося, як сидя, сидить ліф. Коли ми закололи це все діло, ліф, звісно, змістився трішки назад. Чому я заколола в трьох місцях? Бо якби тільки позаду, змістився б боковий шов дуже сильно назад. Якби це була М-ка, було б достатньо позаду. Великий розмір, треба потрошку усюди. І ось ліф великий досить, і я собі намітила ось так підрізати і перенести ось цю точку навіть верхню. Бо якби це були великі у мене груди, ця б точка була нижче, оскільки тут би були груди. Ем, тому <laughs> ось так перероблятиму. Оце врізатиму, зашиватиму, і ось буде в мене точка. Так само з цієї сторони. Бо якщо ось так дивитися, як я стою, воно, бачите, не гарне, воно дуже велике, ось тут велике. Тобто груди, да, і ось воно ні туди, ні сюди. Тож ось так заколола, зараз буду пороти. Тим паче, що знову обстріли, знову шахеди, будемо стелитися знову в коридорі біля ванни і біля вхідних дверей. І поки нема сну через це все, трішки попорю. Ну і завтра вже побачимо результат і образ.
The secrets we tell each other, they come out one at a time as they fall on deaf ears at quiet times alone, while we rehearse them in the mirror, waiting for the time to be right. When we know the strength inside will match the strength we show, but it's hard enough to face the face who's always staring back. But there's nothing to be ashamed of. We're just being what we're made of, and it comes out in the quiet, between the times we speak, between the times we think we know we're right, and between the times we're weak. We're constantly checking if what we're about to say is really what it's worth. Is it our two cents or is it all these
Ура, ура!
Це я Ірина. Ось ось вони виходять.
А, ну, все правильно.
Пара представників двору світанку. Вони тут. Я їх бачила на балконі. Мене звати Ірина. Мені навіть трішечки незручно, бо тут дівчата всі постаралися, зробили власну яскраву сукню, а я взяла цю сукню в оренду. Зачіску мені зробила дружина, вона така дівчинка. І, в принципі, мою сукню можна назвати рожева примара. Я на цю сукню дуже хотіла піти, але в мене не було часу там сильно підготуватися, я роблю сама, бо в мене ще нема фотографійна вдома. Тому ось так. Розмальовка щит.
Ну що, я вже вдома. Образ мій ви могли побачити.
А, локація була та сама, що й минулого разу, і, до речі, Бріджертони теж будуть <laughs> в тій самій локації. А сьогоднішній е, двір світанку був непоганий, але оскільки це вже третя подія по оцих дворах, то сьогодні було так трішки скучнувато. Ну, це особисто мені, бо деякі дівчата там під кожну музику танцюють і, і все, що хоч виробляють. Але в більшості, в більшості люди фотографуються, знімають відео, там якісь снеки їдять і все. Два рази був квіз. Перший раз по книгам «Двір шипів троянд», другий загалом по книгам, по всіх можливих. <laughs> Ось. Як могли побачити, Ірочка моя була серед переможців за костюм. Але що було обідно, що вона виглядала дійсно ефектно, як ельфійка, як фейрі, бо в цьому всесвіті «Двір шипів і троянд» там ось ці от персонажі називаються фейрі. Але вона була на останньому місці, тобто з шести, і мені обідно, бо е, мені здається, через те, що вона сказала, що е, там багато хто е, запланував, щось своїми руками зробив, так готувалась, а вона, типу, ні, просто замовила в оренді образ і зробила зачіску. Ну, блін, кажу, Іра, ну це ж не, не просто, там деякі теж дівчата е, все купили на Аліку, на секонді і, і вдяглися. Просто що е, там дехто розповідав, що типу це такий клас, і там це і се, і одна е, теж взяла чи в оренду, чи пошила, тобто їй хтось, хтось пошив. І я кажу, Ірі, ти, напевно, просто не так, типу, якби емоційно це розповіла, і тому люди вирішили на останнє місце тебе поставити. Мені обідно, реально, Іра, я тільки прийшла до неї додому, бо ми клеїли ці штуки вдома вже в неї. Я тільки зайшла її побачила, кажу, Іра, ти переможниця, реально, я знала, що її візьмуть. Е, і вона виграла розмальовку, <laughs> що не дуже прикольно, краще би були книжки, бо постійно були книги, а цей раз було три книги, по-моєму, чи чотири, і... А, да, чотири книжки і дві розмальовки, тобто останні місця по розмальовках. Ну, все рівно класно, класно. Я їй кажу, давай на наступний раз щось разом будемо думати, мудрити, <laughs> щоб разом попасти. Бо я, чесно, люблю це все, люблю заморочитися, але коли приз – це одна книжка, яка коштує, ну, триста п'ятдесят — чотириста гривень, то, типу, так задовбуватися, купувати купа всього, щоб виграти одну книжечку, у мене азарту немає. Якби там був дуже цінний приз, я би прям хотіла би дуже сильно приймати там участь. А так я намагаюся просто в кольоровій гамі, щоб це було все рівно цікаво, не прям просто в сукні прийти. Да? Там я люблю і ці вушка, і крила, і тут ці всі прикраси. Але, звісно, це воно не тягне на перемогу, тому, бо я не націлена.
Так, давайте я вам покажу, який у мене подаруночок є. Це Даша подарувала і мені, і Ірі. Даша – це дівчина, з якою ми познайомилися в інстаграмі. Я на минулому дворі дня була з нею, ми вперше там зустрілися, і от вона була знову. І ми її вмовили на Бріджертони теж піти, бо а, Іра з нею теж спілкується. І от вона нам приготувала подаруночки, а я не підготувала їй. Бо, блін, минулого разу я носила, думаю, ну в цей раз уже, типа, не буду. Коротше, ось такий пакуночок. Зараз подивимося, що там. А, це шоколадку мені Іра віддала, бо вона, по-перше, Орео не любить, по-друге, що вона не їсть зараз таке, бо годує груддю. Ну, вона вирішила три-чотири місяці притриматись такої, ну, не дієти, але ось таке не їсти. Тому вона віддала мені, це теж з призом було. Так, тут від Даші книжечка Алі Гейзелвуд «Наречена», це новинка. Дуже всі хвалять цю письменницю, у мене є її чотири книжки. Це там, де е, теорія кохання, оце, як там ще називається? Боже, я забула. І я хочу наступну книжку взяти від неї. Кажуть, дуже легко пише, дуже класно, прописані різні там сцени вісімнадцять плюс. І оця книжка в мене є у вішлісті, і Ірі, і мені оце Даша подарувала. О, вау, я не бачила, дивіться. Клас. Так, ще вона сказала, що для Полінки тут корона, подивіться. Я взагалі думала, що вона в ній буде, бо вона мені сказала, що буде корона. Я думала, вона в ній буде, і типу їй вона потім не треба, і вона віддасть мені, щоб я Полінці передала. Але бачите, яка вона маленька прийшла. І тут ще якась прикраса. Боже, Поліна моя буде рада. Так, і тут багато смаколиків. Дивіться, боби. Боже, запаси у нас ще, до речі, не закінчилися, а це вже нові будуть. Дивіться, вау! <laughs> І там. Так, все, я буду йти змивати оцю красу. <laughs> Ось це все. Будемо відпочивати. І тепер в мене така сукня гарна є. Чоловіку кажу, як тобі, подобається чи ні? Він каже, що трошки бабушкин стиль. <laughs> Типу, непогано, але йому, напевно, сам принт, типу, як бабушкин стиль. Не знаю. Дивний. Мені прям подобається. Взагалі, якби не ця подія, можливо б я не глянула на неї. Але, бачите, як, як відбувається. Ой, квіточка, вже, я її просто вже розв'язала. Ось отак вона, бачите, зав'язується. Можна відв'язати і без неї. В наборі вона була. Можна на голову, до речі, зав'язати ось так.
Так, все. Відключаюся. Хочу вам показати, який у мене з'явився новий гаджет. Я вже деякий час ним користуюся, <laughs> ніяк руки не доходять вам зняти ні розпаковку, нічого. Загалом це смарт-годинник, а міні серії десять. Брала в такому більш спортивному варіанті, хоча можна було, звісно, і обрати більш такий якоїсь до класики. Він виглядає дуже мінімалістично, має дві такі кнопочки збоку. А одна якби вмикає, друга ще відповідає за колесико, щоб дивитися програми. Можна їх переключати, як бачите, сіткою, а можна зробити строчками. До речі, шпалери можна теж змінювати, просто треба затиснути екран і змінюю на будь-які, бачите, різні циферблати. Я обожнюю щось таке просте, як в мене було на початку, ви могли побачити. Але можна поставити свою фотографію, ось як я показую. Тоді буде і годинничок, і ваша якась фотографія. Годинник підключається до телефону за допомогою спеціального додатку. На коробочці є ку ар-код, який треба сканувати, і ви в телефоні собі вже все регулюєте, які увімкнути програми, щоб сповіщення приходилось, як ви бачите, з Інстаграму мені приходять також. Я взагалі давно хотіла годинник саме для цих функцій, бо я часто даю свій телефон полічці, вона грається, а мені треба, щоб або клієнти написали, або ще щось важливе, і так я тепер можу не переживати. Як можете ще помітити, яскравий дисплей, це AMOLED, висока якість, і при сонці дуже якісно світить, вночі вас не, не буде сліпити. Можна, звісно, робити яскравіше, менш яскраво. Дуже багато функцій, як можете бачити, можна і пароль, звісно, поставити, є різні режими спорту, пульс все заміряє, будильник, а, не знаю, от фотографія, я вам казала, всі налаштування, сон, погода, можна приймати дзвінки. Загалом я <laughs> стомлюся перераховувати всі функції, заряджається годинничок від ось такої зарядки, яка, звісно, йде в комплекті. До речі, ремінці можна змінювати, можна докупити собі різних кольорів, або взагалі взяти шкіряний, або якийсь такий плетений. Загалом я дуже задоволена годинником, користуюсь уже деякий час. І, знаєте, якщо я думала раніше, чи треба він мені чи ні, то я задоволена, що все-таки його придбала. Це бюджетний такий варіант, дуже класно виглядає. Це я купила в магазині «Електроточка». Зараз у них лімітована партія. Якщо вам сподобався такий годинник, як у мене, то поспішіть, подивіться і собі, є поки різні кольори, різні ремінці. Звісно, в продажі є не тільки годинники, павербанки, навушники. Загалом, якщо будете замовляти, обов'язково скажіть, що ви від Ольги Чимич, і отримаєте у подарунок якийсь бонус. Посилання на магазин буде в описі під відео.
А в нас неділя, сімейний день. Та приїхали на озеро, але не купатись, хоча люди купаються. Ми приїхали так на пікнік, на рибалку. А ми на наступні вихідні поїдемо, добре?
А покажи, яка ти гарна. Що в тебе там на очах? Покажи. Покажи, хто ти, метелик? Ой, Поля, крапива. Дивіться, е- ну так, ми прогулюємося стежкою, і тут ось ці квітки, які у нас на ділянці росли, і ви нам порадили їх зразу викопати, бо, блін, я вже забула, медівник, чи як воно називається. Подивіться, скільки його тут. Оце от дійсно воно так розростається, це жесть. То нам його вже ж викопали, я прорабу сказала, давайте зразу його утилізуємо. Побігли. Ми заїжджали ще в JYSK, купили собі парасолю таку велику пляжну, бо чоловік каже, що йому і на рибалку така треба, коли він їздить сам, щоб поставити від сонечка, бо він постійно згорає на тій рибалці, за крем забуває. Доганяй, тата, доганяй. Ось то купили, покажу, ще й з підставкою прикольною і досить недорого. І заїхали в Новус, купили там всякі сосиски, овочі посмажити, відпочити. Класна сьогодні погода. Ми собі оце в неділю так робимо сімейні дні, або якщо погана погода, піцу замовляємо. Якщо краще, десь отак от поїхати на природу, поки літо. Отут? Ну дивись. У нас є ось такий суперський мангал <laughs> в прекрасному вигляді. Але він нормально смажить. Це міні такий переносний. Ми його колись купили в А Т Б роки п'ять назад, да? Ну, п'ять йому точно є, бо Поліни навіть тоді ще не планувалося. І тут ще є решітка, ось якраз в пази ось ці, на якій смажити треба. Але ми її забули вдома, бо я її замочила, хотіла промити, і так і лишилося. А, він був ідеально чорний, коли ми його тільки купили, але, звісно, ми ж в ньому багато смажили. Ми на велику компанію друзів його брали. Коротше, дивіться, яка штучка класна. Купили вугілля. Давай, розкладай, Поля. І купили ось таку штучку, решітка гриль в Новусі, бо забули ж решітку нормальну. А ця... А, отак тоді зробимо. О. Отак буде смажитися сосисочки. Так. Давай, ще розкладай його так.
Отак.
І тут всяка, всяка смакота. Ще у нас є шампура манюсінькі, спеціально купували для цього мангальчику. Це, до речі, хтось залишив, це не ми. Треба буде забрати. Вугілля таке смішне, наче какашки.
Нам скільки вистачить.
Ще
А потім у себе в дворі поставимо якийсь більший мангальчик, кращий. Це
сосиски.
для мандрівок.
М-м-м. А, не видно.
Не підходь близько до води.
Ось такий от у нас стіл буде.
Разом, разом.
Ось такі взяли в Новусі сосиски курячі.
Дивися, тут я тобі рукавички.
Вони, типу, в кишці оцій для гриля. Чоловік постійно бере, коли на рибалку там з друзями їздить, він каже, дуже смачно. Так, ось такий от взяли сирочок плавлений асорті. Я, до речі, давно такий не їла, навіть не пам'ятаю, чи люблю. <laughs> Спробуємо. Мені подобається, що і оригінальний є, якщо не зайде мені зі смаками. Хлібчик до сосисок, з дому черешню взяли, огірки, помідори, банани, персики.
Ні, це поклади, поклади, поклади. Хай так лежить. Давай, йди сюди до мене.
А, а по лічці отакі от сосиски, кроха.
Давай, йди сюди. Я поставлю.
Я, до речі, у чоловіка так в телефоні підписана.
Тримай двома руками.
Кроха.
Тримай.
Так, ще, це ще з, як, ну, не з дня знайомства, як ми почали зустрічатися, він мене так підписав, це вже дев'ять років так я в нього підписана.
Ну, сюди, стій. Не
<laughs> Мені тоді сімнадцять років було, коли він мене так підписав. Так, зараз покажу вам парасолю.
ставимо. Дивись, все, її не треба тримати.
Он рибка.
Дивись на поплавок. Якщо поплавок почне тонути, ми тоді ловимо рибку, поняла?
Гуляє рибка. Гуляє, он, он. Гуляє, гуляє. Поля, ти ловиш?
А цей хай стоїть.
Он, он, поряд була теж рибка.
Все, коли поплавок почне тонути, тоді береш отак от двома руками і піднімаєш, поняла?
І он, а ну, може зараз побачить.
Але це коли почне тонути поплавок. Каже, клич мене і будемо разом піднімати. Домовились?
Маму.
Ну, будеш казати, що треба виловлювати рибку, коли поплавок буде дюргатись.
А я риба.
Ні, він на місці стоїть, він буде тако прям стрибати, стрибати у воді буде.
Треба, щоб він потонув, Поля. Почула? Щоб він під воду пішов. Ні, не потонув поплавок, дивись.
А є. Ма попала.
Дивіться, шістдесят дев'ять вийшло з сосисками. Так, показую парасолю. Це із бюджетних, і там, до речі, я пару днів назад була, дивилася, питала, що до чого. І був більший вибір, був, були такі ще здоровенні з китичками, але з китичками нам щось не сподобалося. Хоча ціна дев'ятсот гривень була. Ну, типу, непогана, як для великої парасолі. А це прийшла, вже три штуки лишились, жовті і одна така.
Мамочі.
Цей краще такий колір.
Осік.
Сік зараз нальємо. Так, вона коштує триста сімдесят п'ять, і підставка ось така триста. І я коли питала минулого разу, вони мені сказали, ні, типу, ця підставка тільки для великих парасоль, бо у цих от бюджетніших ем, палиця тоненька. І, типу, бачите, як виходить.
А сьогодні мені, сьогодні він мені каже, типу, підставку будете брати? Я кажу, так воно ж не підходить. Він каже, ні, там же ж, типу, закручується. І виявляється, дивіться, раз, тут ось такий перехідник на різні парасольки, на різні дірки. Це клапан, щоб набрати води або піску, ну, щоб воно ж було нормально. Ось так вставляється, сюди палиця. Зараз ми відкрутимо. Раз, тепер закручуємо.
Ням-ням-ням.
І все ідеально. Бо минулого разу працівник просто не знав.
Дивись. Оль, іди сюди. От дивись на поплавок.
О, <laughs> не знав працівник, що є ось цей перехідник. І подивіться, як класно стоїть. Так, тепер давайте по парасольці. Ось так виглядає ця конструкція. Він невеличкий, по-моєму, півтора метра, ось так. Я зараз Віті кажу, що може треба було <laughs> дорожчий взяти, але більший. Ну, можна поміняти. Два тижні є, але каже, не треба. Але він хоч і бюджетний, але дивіться, яка тут є функція. Ось так піднімаємо цю штучку і кут нахилу змінюється.
Попала!
Хоп. Оп, ще можна.
Попала рыба!
Попала рибка. І бачите? Тепер тінь буде. Зараз я його виставлю, щоб гарно була, бо поки отам тінь.
Попала рыба!
Прикольно.
Попала рыба!
Можна нижче опустити, і тоді буде на нас. Ура! <laughs> Рибка!
Я дай руку.
Це бичок?
А?
Це йоршик, напевно.
А, йоршик.
Я бью.
Чого ти боїшся?
А ні, бичок, бичок.
Бичок, бачиш, я знаю.
Я бью.
Трохи рибу. Дивися, Поля. <laughs> А дай їй в руки, хай вона випустить назад.
Бери, давай так от дві руки.
Потім помиємо. Іди кидай в, в річку.
Кидай воду.
Тільки щоб сама не впала. Опа, папа, рибка!
Папа, рыбка.
Поплив він.
Де ще буде?
Зараз ще закинемо.
Кука. Буде там кука.
Я придумала, для чого друга штука, <laughs> щоб накрити, і воно такий парниковий ефект зробило, і як в духовочці, бо одна сторона вже так засмажилась, я перевернула, а воно ж все рівно ще сире. Або жар дуже великий. Ну, зараз побачимо, що воно вийде.
Staring at the tapestry above the bed you gave me. I still haven't washed my sheets, 'cause I still smell you in the threads you used to rest your head on. How the hell am I supposed to sleep? Can we Both face our demons.
Дивіться, яка смакота. Курячі ці сосиски. Я ще хлібчик підсмажила на тому ж вогні. І в тебе сосиски. На цих, на вуглях, так? Смакота. І цей хлібчик тепленький, підпечений. Це такий ідеальний тандем. Оцей сирочок, до речі, теж смачний. Я зняла. Є. Сміття зібрали, навіть чуже. Бо я не знаю, як можна таке свинство лишати після себе. Вугілля вже давно не гаряче, все поскладали. Ідемо вже пів дев'ятої вечора. Так, якась іще серветка чиясь. Зараз візьмемо її в пакет. Вон, побігла лялька.
Drunk on Chardonnay that I bought for our day, and we never got to drink.